Всім добрий вечір. Я прийшла зі школи і, ну, як завжди, я роблю своє домашнє завдання. Але сьогодні домашнє завдання з природи полягало в тому, що мені треба було зробити презентацію. Ну, а я, як завжди, оставляю на вечір пізній. Тому зараз я буду разом з вами її робити. Щоб вам було цікаво, і мені було цікаво робити, я вирішила, що я буду знімати і показувати вам. Тому поїхали. У мене тема... Зараз, хвилиночку, папа. У мене тема про взаємодію природи і людей як з минулого, так і зараз. Зараз я вам покажу, що я зробила, і продовження. Покажу одним глазиком. І тут зараз я ще допишу, пооформляю і ще буду писати. І тоді вже покажу повністю вам всю презентацію. Тому чекайте. Ось так в мене вийшло. Я доробила і всім bye-bye. А я пішла спати.